Ми закінчили на е, тому, яке було життя до війни.
Жити можна було, але щоб вільно виразити себе, практично неможливо було. Тому що народи, ну, основна нація, яка там чи в Польща, чи Росія, вони дивилися завжди на українців як на щось другорядне. І якщо тільки ти догоджав комусь, так, то ти мав певний розвиток до певного рівня, так я сказав, що тобі неможливо. А так, рідко було, щоб певні якісь українці пробивалися. Рідко. Це вони мусили бути якось пов'язані чи з євреями, чи з поляками, сімейно, щоб значить, оце. Але з другої сторони, якщо не рахувати національного питання, то все-таки в країнах був порядок. Я маю на увазі в Польщі, Австрія, тому що в Росії порядку не було ніколи. Ця країна споконвіку мала свої амбіції імперські, і вона свій народ виховувала в тих амбіціях, що хтось є ніщо, а ти є всі.